Наймит Мацей. В одного пана був наймит Мацей. Працював він із ранку до вечора, а заробити нічого не міг. Раз пішов Мацей у ліс рубати дрова. Коли це з-за кущів виходить красуня дівчина, дивилася, дивилася, як він рубає дрова, та й каже: «Може, ти, хлопче, хочеш бути моїм чоловіком?» Дуже здивувався Мацей. «Коли ви, панночко, не глузуєте з бідного наймита, то і я б не від того, щоб узяти вас за дружину», відповів він з-під лоба, дивлячись на дівчину. «Згода, Мацею, значить, ми поберемося». Сяк так добули грошенят, почали ладнати весілля. «Гляди ж, – каже дівчина, – не проси пана на весілля, буде тобі велике нещастя». Наготували страв, поставили на стіл і пішли просити людей на весілля. Запрошують усіх, тільки пана минають. Поцілував Мацей жінку в руку й просить: «Ти ж дивись, в нас усе є, чому би пана не запросити?» «Роби, як хочеш, – відказує жінка, – тільки стережися, щоб не було лиха». Запросили пана, посадили його за стіл в окремій світлиці, частують усім, що є найкращого, а він мовчить та тільки очима водить. Побачив це Мацей і шепоче жінці: «Чого то так пан страшно дивиться? А я ж тобі казала, не запрошуй пана, буде тобі горе». Відгуляли весілля, кличе пан економа й питає його, як Мацея з освіту звести. Економ і радить: «А ви, пане, накажіть йому виорати ваше велике поле за один день». Пан покликав Мацея до себе. «Слухай, Мацею, щоб ти мені за один день мою землю зорав, а як ні, прощайся з життям». Зажурився Мацей, аж заплакав гіркими сльозами. Прийшов до жінки, а та й питає: «Чого ти плачеш?» «Як же мені не плакати, коли пан наказав усю свою землю за один день виорати, а як ні, він мене вб'є».
Ось бачиш, я ж тобі казала, не клич пана на весілля, а ти не послухав. Та не журися, все буде гаразд. Бери плуг і йди в поле. Заори одну тільки скибу навколо всього поля. Мацей так і зробив. Заорав одну скибу навколо поля, і раптом пагорки, луки й видолинки, що були на цій землі, самі зрівнялися, вкрилися чорною ріллею, наче хтось їх виорав за одну мить. Постояв, постояв Мацей, подивився на це і повернувся додому ще до вечора, весело посвистуючи й наспівуючи. Економ здивувався. Що за лихо? Невже він зовсім не орав? Вийшов у поле, а воно рівнесеньке, як стіл, і гарно виоране. Побіг економ та каже про це панові. Пан гнівається, волосся на собі рве. Що ж це ти мені порадив? Тепер ніде мої вівці пасти. Не турбуйтеся, пане. Накажіть Мацеєві вирубати за день усі ваші ліси. Покликати сюди Мацея. Приходить Мацей, а пан йому: Слухай, ти, дурню, щоб ти мені за один день вирубав усі мої ліси. Як не вирубаєш, самому тобі голову зрубаю. Засмутився Мацей, з плачем іде додому. Чого ти плачеш, Мацею? Як же мені не плакати, коли пан наказав за один день увесь ліс вирубати, а не зроблю цього, він мені самому голову зрубає. Бачиш, не послухав мене, покликав пана на весілля, я ж тобі казала, буде нещастя. Та не журися, ми із цим дамо собі раду. Бери сокиру і йди в ліс, тільки в хащу не заходь, стій на узліссі та бий обухом по деревах. Пішов Мацей і зробив так, як йому жінка сказала. Тільки стукне обухом по дереву, воно й валиться. Ще сонце високо в небі, а вже всі дерева лежали на землі. Мацей повернувся додому, ходить по подвір'ї та посвистує. Побачив його економ та аж здивувався. Побіг до лісу, а ліс увесь вирубаний. Пішов економ до пана. Пан, вислухавши економа, аж за голову схопився. Та й ну його лаяти за дурну пораду.
Майте, пане, терпіння, ми того Мацея все одно притиснемо. Біля вашого будинку є став, нехай він де хоче подіне з нього воду. От загадайте це Мацею. Покличте Мацея сюди. Приходить Мацей, а пан до нього. Щоб ти сьогодні до ночі осушив мій став, де хоч подінь з нього воду, а не зробиш цього, прощайся з життям. Похилив голову Мацей, з плачем пішов додому. Чого ти плачеш, чоловіче? Питає жінка. Як же мені не плакати, коли пан наказав до вечора осушити став, а як ні, голову мені зрубає. Було б мене слухати, то не мав би такого лиха, та не журися, якось зарадимо біді. Іди до ставу і лягай на березі. Може, тебе хтось битиме, смикатиме, не підводься. Пішов Мацей і зробив так, як йому жінка радила. Чує, вода тільки загула і почала зникати. Побачив це економ і до Мацея. Лає його, товче, б'є ногами. Та Мацей і з місця не зрушив. Прийшов сам пан. Як побачив, що вода із ставу зникає, почав Мацея умовляти, золоті гори обіцяти, аби тільки він підвівся. А Мацей лежить, ніби нічого й не чує. Тим часом уся вода із ставу зникла, дно стало сухе. Розгнівався пан на економа, аж ногами тупотить. Стільки збитків йому, а Мацей живий. Тоді економ і радить. Влаштуйте, пане, великий бал, накажіть запросити гостей, а Мацеєві накажіть грати на скрипці. Мацей простий мужик, у панів на балах не бував і грати зовсім не вміє. Покличте мені Мацея. Покликали Мацея в палац, і пан йому каже: Я влаштую бал, а ти гратимеш на скрипці до танців. Як не зробиш цього, накажу тебе вбити.
Тяжко зажурився Мацей, бо відколи жив і не бачив скрипки. Пішов додому з плачем, побачила його жінка і питає: «Чого ти знову плачеш, чоловіченько мій любий?» «Як же мені не плакати, коли пан загадав мені на скрипці грати? Та ще й сказав, як не буду грати, він мене вб'є. А я ж ізроду скрипки в руках не тримав». Чи ж я тобі не казала, Мацею, не проси пана на весілля, бо лихо тебе спіткає. Так і сталося. Але в мене є й на це спосіб. Іди в ліс, вилазь на ялинку першу з краю і гойдайся на гільці, аж доки з неї впаде скрипка. Тоді хутенько хапай її і грай, аж поки втомишся. Пішов Мацей до лісу і зробив точнісінько так, як йому сказала жінка. Гойдався він, гойдався на гільці, раптом бачить, на землю падає скрипка. Мацей хутенько скочив униз, схопив її і заграв. І так він грав, що люди на селі покинули роботу та слухали, а деякі аж на дах повилазили. Веселий повернувся Мацей додому. На другий день покликали його грати в пана. Мацей заграв, мов учений скрипаль, а пани почали танцювати. Він грає й грає, гості вже повтомлювались, просять, щоб він припинив, а Мацей не хоче. Треба, каже, панові борг відробити. З панів уже піт градом ллє, а вони й хотіли перестати танцювати, але не можуть. Їм уже й говорити не сила, тільки кивають на Мацея, щоб припинив. А Мацей грає веселіше й веселіше. Почав тут пан благати. Мацею, припини грати, дам тобі хату й клапоть землі, тільки припини. Напишіть, пане, що більш не будете мене чіпати. І подає Мацей панові папір. Пан танцює й пише, танцює й пише. Нарешті написав, що більш не чіпатиме Мацея, а свідки підписали. Тоді Мацей перестав грати, взяв папір і пішов веселий додому.